Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Влада і громада». Гість нашої сьогоднішньої програми – народний депутат України Леонід Даценко. Леоніде Миколайовичу, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
І принагідно, звичайно, хочемо вас привітати з тим, що, власне, у якості народного депутата ви вперше завітали до нас на телерадіокомпанію для того, щоб відведені вам законом 20 хвилин поінформувати ваших виборців, громаду про, власне, вашу депутатську діяльність.
Дякую.
Леоніде Миколайовичу, ну, власне, позаду передвиборча така боротьба, ви народний депутат України. Якщо можна, кілька слів про те, чи визначилися ви вже з фракцією, в якій ви працюєте, чи визначилися ви з комітетом і, звичайно, про перші враження перебування в залі українського парламенту.
Ну, шановні черкащани, я обирався по Канівському, як ми кажемо, Шевченківському округу від політичної сили опозиційної, від «Батьківщини». І я обіцяв виборцям, і я виконав свій перший крок по виконанню своєї програми дій, війшов у фракцію «Батьківщини», війшов в опозицію, яка сьогодні працює у Верховній Раді. І також я радився із виборцями, який комітет мені обрати для роботи. Звичайно, мені особисто найближче це гуманітарна, духовна сфера. Я як вчитель, журналіст, письменник, для мене це ближче. Але все ж таки більшість виборців, а наш Канівський, Шевченківський округ більше сільський, більш аграрний, тому люди мене переконали подати заяву для роботи в Комітеті з аграрної політики, земельних відносин. Я надію, що Верховна Рада, а Верховна Рада має приймати таке рішення, проголосує, я буду працювати саме в ньому.
Леоніде Миколайович, тепер про перші враження. Безперечно, час, в який ви потрапили до парламенту України, буремний, але ж, мабуть, ви як свіжим оком змогли помітити ті особливості, які, можливо, на які ви розраховували і на які не очікували. Що виявилось таким несподіваним?
Ну, скажімо, час буремний був і виборчої кампанії 2012 року. Це протистояння, це боротьба, це, врешті-решт, невизнання виборів у 5 округах, це перевибори, це, на превеликий жаль, програш моїх колег у 4 округах, і лише так склалося, що наша системна робота моєї команди, підтримка виборців дала змогу перемогти на Канівському окрузі, одному з 5 опозиціонерів. І я тепер кажу, що несу відповідальність, кажуть, за себе і за того хлопця, тепер я несу відповідальність за себе і за тих 4 колег, які не пройшли у Верховну Раду. Звичайно, хотілося б зайти в Верховну Раду, щоб зразу працювати у системній, нормальній, цивілізованій обстановці на виконання і наказів виборців, які мені давали, над тими проблемами, які сьогодні стають і перед нашим округом, і перед Черкащиною, і перед Україною. Але я зайшов в Верховну Раду в період Української революції, період українських народних майданів, період жорсткої соціально-економічної, політичної кризи. І якраз так співпало, що в перший день мого голосування було голосування за бюджет і за ті, як ми їх називаємо, драконівські антицивілізовані закони, які були проголосовані підняттям рук. І подальша боротьба за відміну цих законів, подальша боротьба тепер уже за звільнення людей, які за час мирних протистоянь були захоплені в Україні. Ну і подальша боротьба за утвердження, повернення України на європейський цивілізаційний шлях. Для цього опозиція виробила програму дій, яку ми сьогодні реалізовуємо в Верховній Раді. Перше успішне наше голосування разом із представниками партії регіонів у 361 голос за відміну тих прийнятих незаконний антиконституційний спосіб драконівських антидемократичних законів. Також ми прийняли, вірніше, ми намагалися прийняти закон про амністію, умовно, ми так його називаємо по-народному, амністію для учасників мирних акцій. Ну, провладна більшість проголосувала за закон про амністію з умовами. Я думаю, що на найближчий час ми будемо ставити питання про все ж таки повернення до закону про повну амністію і реабілітацію затриманих учасників акцій, адже вони не є злочинцями, це мирні люди, які вийшли на мирні акції. І навіть те, що відбувалося у Черкасах за ці дні, починаючи з 23-24 січня, неприємні події щодо захоплення силової обласної адміністрації, затримання людей, потім облав нічних Беркуту. Зрозуміло, з цієї тупикової ситуації Україна, Черкащина повинна виходити. Всім, мені здається, зрозуміло, навіть і депутатам, багатьом депутатам із провладної більшості, що подальше протистояння приведе до громадянської війни, до кровопролиття. І ми знаємо, що кров пролилася, загинули
Власне, кров уже пролилася.
Люди, і це найстрашніше, і я думаю, що влада, як і в Києві, так і в Черкасах, на Черкащині повинна зрозуміти, що ми маємо зупинитися в цьому протистоянні. Звичайно, найкращим виходом з цієї ситуації має бути повернення до Конституції 2004 року. Ну, це ми умовно кажемо, повернення до моделі парламентсько-президентської.
Леоніде Миколайовичу, от багато зараз говорять про те, що повернення до Конституції 2004 року, якщо можна, трошки розшифруйте, що дасть врешті, якщо відбудеться такий процес, на що він вплине? Що дасть повернення до Конституції, про яку говорять?
Принаймні, всі переконалися, я думаю, і українці в Україні, і черкащани, що узурпація влади в руках однієї особи приводить все одно до негативних наслідків, які потім виявляються у тиранії, у розгоні мирних демонстрацій, у тиску на бізнес, багатьох тих негативних явищ, які пережила Україна за останні роки. І, звичайно, на цьому етапі нам необхідно повернутися до парламентсько-президентської форми правління. Можливо, на першому етапі повернути Конституцію 2004 року, щоб далі напрацьовувати вже зміни і прийняття європейської конституції за європейськими зразками. Але це на перспективу. Сьогодні для виходу із цієї ситуації нам необхідно обмежити можливості президента самостійно, самовладно впливати на все, що відбувається в Україні, на кадрові призначення, тому що всі переконалися, що він цієї відповідальності, цей урок, який поставила Україна перед ним, практично провалив.
Леоніде Миколайовичу, от знаєте, багато зараз дивних речей відбувається в Україні, і найсумніше, що багато з них дуже трагічні. Але от все-таки нас цікавить робота Верховної Ради, тому що коли от була така патова ситуація, великі надії були покладені на Верховну Раду саме, що Верховна Рада знайде якийсь вихід із ситуації, і врешті частково таки всі переконалися в тому, що Верховна Рада змогла якимсь чином знайти вихід. Скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, свіжий погляд, наскільки консолідована опозиція, наскільки консолідована провладна фракція партії регіонів? І от таке спільне голосування, ви вже казали, більш ніж 300 голосів. Чи не значить це про те, що, можливо, відбудеться якесь переформатування більшості у Верховній Раді? І взагалі, що говорять в кулуарах Верховної Ради з цього приводу?
Так. Ну, скажімо, Верховна Рада сьогодні – це єдиний легітимний, скажімо, майданчик, політичний майданчик в Україні, який ще залишився, який має змогу через прийняття законів, певних рішень виводити Україну з цього глухого політичного, соціально-економічного кутка.
І за тими настроями, зокрема, під час голосування за так званий цей закон про амністію, відчувалося, що багато депутатів із провладної більшості, позафракційних депутатів, готові були проголосувати за якраз законопроект опозиції, тобто за амністію, за звільнення затриманих людей без всяких умов. Адже абсурд, коли беруть заручники беркути, міліція, прокуратура, суди громадян, а потім виставляють умови їхніх звільнень. Я це навожу на прикладі Черкащини, оскільки тут сьогодні не було захоплено приміщень, тут не блокуються вулиці, тут не блокуються майдани, а захоплених, затриманих і прийнятим судами рішення про утримання під вартою на 60 діб чи найбільше в Україні. То в мене питання, нам що на Черкащині треба, щоб виконувати цей закон, піти спочатку захопити будівлю, заблокувати якісь дороги і потім торгуватися за те, щоб людей випускали із казематів? Ну, можна ж так дойти до абсурду. І настрої, які сьогодні є в Верховній Раді, у провладної більшості, у депутатів, зокрема, мені здається, у депутатів-мажоритарників від Черкащини, які відчувають настрої саме центральної України, саме Черкащини, бо, скажімо, концентровано відображається Україна не на Сході, не на Заході, а саме тут, в центрі України. Тут настрої, мабуть, більш помірковані, ніж на Сході і на Заході, збалансовані.
Збалансовані, я б сказала. <laughs> Так.
І вихід, який би ми бачили, це дійсно сьогодні об'єднатися навколо вимог, які поставили наші громадяни на всіх майданах, та й не тільки на майданах, але й, скажімо, на кухнях, які обговорюють, які вболівають, які бачать, що вихід має бути один, цивілізований. І якби не тиск президента, якби не, скажімо, останні аргументи, які використані Віктором Януковичем у цій ситуації, ми б уже мали більшість переформатовану в Верховній Раді, а відповідно наступний крок – це обрання або технічного, а краще народного національного уряду, народної довіри, скажімо так, і рух вперед, повернення до курсу, який ми проголошували, від якого чомусь в один день відмовились на Європу, на європейські цінності. І це сьогодні можна зробити. Адже і європейські структури сьогодні кажуть, що двері нам в Євросоюз не закриті. Вони готові надати і фінансову допомогу для того, щоб стабілізувати цю непросту ситуацію. І вони закликають відповідно до діалогу між владою і опозицією. І це дуже важливо і у нас на Черкащині.
Я думаю, що діалог потрібен. З обох сторін потрібні якісь кроки до примирення, до налагодження ситуації. Будемо сподіватися, що так і буде. Леоніде Миколайовичу, ви вже говорили про те, що обираючи вас до Верховної Ради, ваші виборці давали дуже багато наказів, дуже багато пропозицій. І якщо можна, кілька слів про те, про що в першу чергу просили вас ваші виборці у разі обрання вас народним депутатом України, на що треба звернути увагу. Це просто цікаво, і щоб ми мали певний контроль, чи будете ви перейматися цими проблемами чи ні. І ваше бачення уже як народного депутата України, які законотворчі, законодавчі акти повинні з'явитися у Верховній Раді для того, щоб врегулювати ситуацію, в тому числі і ту, про яку говорили ваші виборці?
Сьогодні говорити про прийняття якихось таких, знаєте, технічних, може й хороших законів не доводиться говорити. Тому що ситуація абсолютно може вийти з-під контролю і починати говорити про якісь соціальні речі, про якісь економічні речі, коли ми стоїмо ніби на порозі вже такого протистояння громадянської війни, на превеликий жаль, не доводиться. Тому сьогодні, найближче, я думаю, місяць буде якраз питання політичного виходу врегулювання ситуації в Україні. А щодо проблем, то ці проблеми зрозумілі для всієї Черкащини. В першу чергу, це соціально-економічні проблеми, тому що більшість людей, які зверталися і продовжують звертатися в мої громадські приймальні, це питання.
До речі, працюють громадські приймальні наразі?
А вони в мене працювали на другий день після 28 жовтня 2012 року, хоч мене й не визнали народним депутатом, але я сказав, що я виконую обов'язки народного депутата, вони працювали.
Чи де вони знаходяться, Леоніде Миколайовичу, якщо можна?
Вони працювали і працюють в Золотоноші, в Каневі, в Черкаському районі і в Черкасах.
Угу.
Тобто найголовніші проблеми – це, звичайно, проблема лікування, тому що десятки людей звертаються про допомогу, саме матеріальну, фінансову. Ми розуміємо, що ситуація в медицині наскільки критична. Звичайно, це питання і наших сіл, їхнього соціально-економічного стану, це, як ви знаєте, закриття лікарень у селах, це можливе закриття шкіл, тобто цілий такий набір соціально-економічних проблем, які стосуються розвитку сіл. Ну і цей рік, рік 200-річчя Шевченка, відповідно, наш Канівський Шевченківський округ, це ми мусимо, попри всі ці речі, які відбуваються сьогодні в Україні, гідно зустріти цей ювілей і спільно показати перед світом, що ми українці, що ми шануємо свого Кобзаря.
Так.
І в цьому сенсі я вам скажу, що перше питання, яке я намагався поставити у Верховній Раді, це перевибори міського голови Канєва. Будуть з'їжджатися делегації з усього світу, і в нас нема легітимно обраного голови міста, який міг би ці навіть делегації зустрічати і, скажімо, мати легітимні права для того, щоб вирішувати питання в місті. І ніби ми погоджуємося, а таких виборів в Україні назбиралось щодо сільських, міських голів майже 200, провести на 1 червня. Я думаю, таке саме питання має стояти і по виборам міського голови у Черкасах, адже це абсурдно, кажуть, що майже четверта частина міст і сіл великих в Україні, які не мають легітимних міських голів,
В тому числі Київ.
в тому числі і Київ.
Леоніде Миколайовичу, я вже от ви темою про щодо святкування 200-річчя Шевченка випередили мене трошечки. Знаєте, от що мене цікавить, можливо, вам варто взяти на себе таку відповідальність і таку ініціативу згуртувати навколо цієї дати депутатів, принаймні тих, які мають відношення до Черкащини і до Черкаського краю, тому що, власне, щось ну, непомітно, щоб такими активними темпами велася підготовка до цього ювілею.
Так.
І накладається ще на вас обов'язок, що ви, власне, є депутатом від цього округу, і що ви сам є людиною творчою, так? До речі, про творчість. Чи пишуться вірші <laughs> в такій ситуації, переможній ситуації?
Ну, безумовно, необхідно було сьогодні об'єднатися всім і сконцентрувати зусилля щодо відзначення. І не тільки там 9 березня, а, скажімо, це є рік Шевченка, і не обов'язково означає, що об'єкти підганяти там за зиму, під весну, щоб їх вести в лад. Треба розподілити дійсно так, щоб Черкащина і Канівщина і в соціально-економічному плані показали ті достойні речі, які ми могли би показати. І це можна було робити, але ще раз повторюю, в цей революційний час, мені здається, все ж таки найголовніше виконувати заповіти Тараса Григоровича, щоб ми, як українці, як браття, всі об'єдналися навколо його ідей пророчих. І це буде якраз найкращим шануванням сьогодні для Шевченка, щоб ми вийшли сильнішою нацією з цієї ситуації, єдиною державою, але вже не секрет, що є, знаєте, вороги, будемо чесно казати, і всередині України, як п'ята колона, і за межами, які зацікавлені на продовження протистояння, врешті-решт на розкол України, на ворожнечу між українцями.
Різні думки зараз можна почути, так. І всередині парламенту навіть.
А це неправда, що ми ворогуємо. Нас об'єднують сьогодні соціально-економічні проблеми, що на Сході, що на Заході, що в центрі, що в всіх містечках і селах Черкащини.
Ми абсолютно можемо це робити разом.
І більше того, я думаю, що проблеми на Донеччині, на Луганщині, на Закарпатті, вони десь більш-менш аналогічного гатунку, розумієте? І тому треба якось вирішуватися.
Так, люди в першу чергу ставлять питання про пенсії, про зарплати, про роботу, про медичне обслуговування, про суди, про прокуратури, які корумповані. Там наводити треба лад, це зрозуміло. Єдине, що я сьогодні, перебуваючи на Черкащині, майже тиждень працюючи, намагався вести діалог із нашою владою, з представниками влади. Не можна загострювати ситуацію, не можна нагнітати цю ситуацію на Черкащині. Тому що, ну давайте чесно скажемо, що влада повинна все ж таки визнати свою відповідальність за ті речі, які відбувалися останні 4 роки в Україні, у нас на Черкащині. І вона має зробити певні кроки на зустріч людям. Я, як народний депутат, звернувся до голови обласної організації Сергія Тулуба, адміністрації, да, пана Тулуба, із чітким зрозумілим зверненням, що треба випустити людей, які брали участь в мирному процесі, яких сьогодні посадили, що мають бути покарані ті люди, які давали команди на ці облави, на ці затримання, на ці погроми, на ці побиття, бо інакше люди нас не зрозуміють.
Адміністрації ви маєте на увазі?
На превеликий жаль, я не бачу, щоб наша обласна влада намагалася хоч якісь кроки робити назустріч людям. Я вважаю, що це була ганьба на обласній сесії обласної ради, коли вийшли представники опозиції, які намагались донести думку людей про події, які намагались подати якісь свої пропозиції щодо виходу з цієї ситуації. І більшість обласної ради плескала і сміялася, і улюлюкала. Хіба це діалог?
Ну, безперечно, діалог має бути діалогом, тому що в ньому мають брати участь обидві сторони, я так вважаю, і відповідальність нести теж і одна, і інша сторона. І тоді тільки буде якийсь компроміс, можливий якийсь компроміс.
Так.
Леоніде Миколайовичу, на жаль, вичерпаний час, який відведений нам для розмови. Щиро бажаємо вам успіхів і щиро будемо вдячні за те, що, власне, інтереси Черкащини буде лобіювати ще один народний депутат України Леонід Даценко.
Так і буде.
Шановні телеглядачі, я хочу сказати, що в ефірі була програма «Влада і громада», і ми спілкувалися з народним депутатом України Леонідом Миколайовичем Даценком. На все вам добре. До побачення.
Хай щастить.